Добрий ранок, добрий день. Ми урок свій розпочнемо. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Запиши число, яке містить 7 сотень, 5 десятків і 3 одиниці. Правильно, це число 753. 9 сотень і 5 одиниць. 905, 3 сотні, 8 десятків. 380. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши ці числа до кінця рядка. Удосконалюємо вміння лічити в межах тисячі. Це завдання номер 2, сторінка 21. Полічи від 467 до 474. Можеш скористатися підказкою. Полічи від 903 до 896. Користуйся підказкою, якщо тобі це потрібно. І полічи від 1000 до 992. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 3. Назви сусідів чисел. Ми будемо заповнювати таблицю. Вам таблицю креслити не потрібно. Працюємо усно. 568. Попереднє. Правильно, 567, а наступне 569. 709. Попереднє 708, а наступне 277. Попереднє число. Правильно, а наступне 278. Як можна утворити ці числа? Ми знаємо, що при додаванні одиниці ми отримаємо наступне число, а при відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число.
Щоб утворити число 568, нам потрібно до числа 567 додати одиницю. Або від числа 569 відняти одиницю. Зупини відео і запиши відповідні рівності. Самостійно в зошит. Продовжуємо працювати із підручником завдання номер 5. Зверніть увагу, нам потрібно у цьому завданні число 75 замінити сумою розрядних доданків. 75 – це 7 десятків і 5 одиниць. 7 десятків. Правильно, це число 70 і потрібно додати 5 одиниць. 175 – це трицифрове число, яке має в своєму розряді сотні, десятки і одиниці. Одна сотня, правильно, то це 100 одиниць. 7 десятків – це число 70 і 5 одиниць. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо числа і замінюємо ці числа сумою розрядних доданків. Число 64. 60 додати 4. Наступне число 364. Це трицифрове число, яке має розряд сотень, десятків і одиниць. Записуємо в зошит 364 дорівнює 300 додати 60 і додати 4. Зупини відео і попрацюй самостійно. Запиши подані числа і заміни їх сумою розрядних доданків. Удосконалюємо вміння розкладати трицифрові числа сумою розрядних доданків. Працюємо в зошиті, записуємо число 429. Ми розуміємо, що в числі 429, правильно, 4 сотні – це число 400, 2 десятки – це число 20 і 9 одиниць. 400 додати 20 і додати 9. 605. В цьому числі, правильно, 6 сотень і 5 одиниць. 600 додати 5. 830. Правильно, в цьому числі 8 сотень і 3 десятки. 800 додати 30. 947.
Правильно, в цьому числі 9 сотень, а це число 900, 4 десятки і 7 одиниць. 900 додати 40 і додати 7. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати. Потрібно замінити суму розрядних доданків числом. Записуємо в зошит 600, додати 30 і додати 9. Правильно, це буде число 639. Наступний вираз, зверніть увагу, 400 додати 7. Це дорівнює, правильно, 407. 900 додати 50. Це дорівнює 950. Зупини відео і запиши вирази нижнього рядочка в другий стовпчик і заміни суму розрядних доданків числом. Формуємо обчислювальні навички. Це завдання номер 8, сторіночка 22. Знайди значення сум і різниць. Вирази записуємо в зошит. 510 відняти 390. Обчислюємо вирази, скориставшись прийомом укрупнення. Міркуємо так. Число 510 заміняю десятками. Це 51 десяток, а 390 – 39 десятків. Потрібно 51 десяток відняти 39 десятків. Віднімаємо, як звичайні двоцифрові числа. 51 відняти 39. Дорівнює 12 десятків, а 12 десятків – це число 120. 250 додати 590. Прийомом укрупнення обчислюємо вираз. Міркуємо так. 250 – це 25 десятків. 590 – це 59 десятків. Додаємо, як звичайні двоцифрові числа. 25 додати 59.
84 десятки. А це число 840. 700 відняти 160. Міркуємо так. 700 – це 70 десятків, а 160 – це 16 десятків. 70 відняти 16 дорівнює 54 десятки, а це число 540. 260 додати 260. Міркуємо так. 260 – це 26 десятків і 26 десятків. 26 додати 26. Правильно, це буде 52 десятки, а це число 520 одиниць. 350 відняти 280. 35 десятків потрібно відняти 28 десятків. Правильно, дорівнює 7 десятків, а це число 70. Зупини відео і знайди значення сум і різниць самостійно. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 9. Юля купила 7 ручок по 8 гривень і 4 олівці по 6 гривень. Скільки всього гривень Юля заплатила за покупку? Наскільки більше коштували ручки, ніж олівці? Записуємо задачу коротко, виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. Правильна ціна, кількість, вартість. Адже мова йде про купівлю-продаж. Нам відомо, що Юля купила 7 ручок по 8 гривень та 4 олівці по 6 гривень. Шукане число в задачі, скільки всього гривень Юля заплатила за покупку. Це задача на знаходження суми за двома добутками. І щоб дати відповідь на питання задачі, нам спочатку потрібно, знайти вартість 7 ручок, а потім ми будемо шукати вартість 4 олівців. Щоб знайти вартість 7 ручок, ми застосуємо арифметичну дію.
множення. А щоб знайти вартість 4 олівців, ми також застосуємо арифметичну дію множення. І в третій дії, щоб дати відповідь, скільки всього, ми застосуємо арифметичну дію, правильно, додавання. Але в нашій задачі ще одне запитання. Наскільки більше коштували ручки, ніж олівці? Це запитання задачі на різницеве порівняння. І щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно правильно від більшого числа відняти менше число. Тобто ми з вами вже дізналися вартість ручок і вартість олівців. Ось саме ці числа нам і потрібно порівняти. Зверніть увагу, ця задача буде розв'язуватись у 4 дії. Зупини відео і розв'яжи задачу самостійно. Склади задачі за короткими записами. Складаємо першу обернену задачу. Зупини відео і склади задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Я склала ось таку задачу. Юля купила ручки по 8 гривень, а олівці по 6 гривень. Скільки всього купила Юля ручок та олівців, якщо за ручки вона заплатила 56 гривень, а за олівці 24 гривні? Ми розуміємо, що це задача на знаходження суми, адже шукане число в цій задачі скільки всього ручок та олівців купила Юля. Слово «всього» є словом підказкою, що це є задача на знаходження суми. І щоб дати відповідь на це питання, ми застосуємо арифметичну дію додавання. Але щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку знайти кількість ручок, які купила Юля, і кількість олівців. Кількість – це є другий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто, щоб знайти кількість ручок, нам спочатку потрібно 56 поділити на 8. І це дорівнює 7 ручок купила Юля. В другій дії ми будемо знаходити, скільки олівців купила Юля. Для цього нам потрібно, правильно, 24 поділити на 6. 4 олівці купила Юля. І в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Нам потрібно 7 додати 4.
Відповідь: 11 ручок і олівців. Працюємо усно, складаємо другу обернену задачу. Зупини відео і склади задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Я склала ось таку задачу. Юля купила 7 ручок і 4 олівця. Наскільки більше коштує одна ручка, ніж один олівець, якщо за ручки Юля заплатила 56 гривень, а за олівці 24? Ми розуміємо, що це задача складена на різницеве порівняння. Адже шуканим числом задачі є, наскільки більше коштує одна ручка, ніж один олівець. І щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Але ми не можемо дати відповідь на питання задачі, тому що нам невідома ціна ручки і ціна олівця. Знаючи, що Юля заплатила 56 гривень за 7 ручок, ми можемо знайти ціну ручки. Правильно, арифметичною дією ділення. А в другій дії, знаючи вартість олівців і кількість олівців, ми можемо знайти ціну олівців. Знову таки застосуємо арифметичну дію ділення. І в першій дії ми будемо 56 ми поділимо на 7, дорівнює 8 гривень. А в другій дії 24 ми поділимо на 4 і дорівнює 6 гривень. Знаємо ціну ручки і ціну олівця. Можемо дати відповідь на питання задачі. Нам потрібно 8 відняти 6. На 2 гривні більше коштує одна ручка. Порівнюємо обидві обернені задачі. Продовжуємо працювати усно. Ми розуміємо, що ситуація та числові дані не змінилися, а змінилися в цих задачах шукане число. Адже у першій задачі це задача на знаходження суми двох часток. Зверніть увагу, у першій дії ми застосовували арифметичну дію ділення, і в другій дії також застосовували арифметичну дію ділення. Задача на знаходження суми вказує Фраза-підказка «Скільки всього?». А друга обернена задача – це задача на різницеве порівняння двох часток. Адже в першій дії ми ділили, і в другій дії ми також ділили. Зверніть увагу, сьогодні ми з вами познайомилися з новими видами задач. Це складені задачі на знаходження суми двох часток і на знаходження різниці двох часток. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Намалюйте відповідний смайлик в зошиті. Урок завершено. Дякую за перегляд, за гарні відгуки, вподобайки та побажання.